Партнер показу – інтернет-провайдер LANTrace. Отримай більше.
Кожна світлина героїв, які віддали своє життя, захищаючи нас і нашу країну, несе за собою історію – історію людини. Також її в собі несуть не лише фотознімки, а й різноманітні предмети.
Я б хотіла згадати декілька слів про книгу, яка врятувала життя одного з наших бійців. Він, завітавши до нашого музею, передав цю книжку, сказав про неї декілька таких слів, що це одна з його улюблених книг, зокрема, Ден Браун, Код да Вінчі. Я думаю, це всім дуже знайома книга, багато хто її перечитує по декілька разів. І, зокрема, перебуваючи на бойовій позиції, приймаючи бій, одна з ворожих куль врятувала бійцеві життя, яка, ви бачите, ось тут влетіла в книжку і залишила ось такий слід.
двадцять третього серпня до Дня Державного прапора України у Бориспільському державному історичному музеї було відкрито оновлені експозиції, які присвячені Революції Гідності, а також подіям російсько-української війни. Стяги, шеврони, особисті речі бійців та військова форма. Окремі полички присвячені героям України Костянтину Могилку, Валерію Гудзю та Андрію Верхогляду.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш музейний колектив активно займався збором до нашої тематичної експозиції, яка була присвячена російсько-українській війні. Велику частину ми присвятили, зокрема, і стіні пам'яті, яку ви можете спостерігати в одному з наших експозиційних залів. На жаль, вона у нас поповнюється майже щомісяця. Ми збираємо спогади, які присвячені і його дитинству, і юності, і першому коханню, і його відносинами на роботі, і як він е, зустрів перший день війни, і про його бойовий шлях. Це ведеться через спілкування з рідними, близькими, друзями, з бойовими побратимами.
У музеї можна побачити уламки російських ракет, які збивали над Борисполем, а ще велику кількість предметів, які належали окупантам. Взуття, шоломи, рюкзаки, коробки з-під сухого пайку, прапор Росії, ящики для снарядів тощо.
Взагалі, працюючи з даними предметами, відчувалася, ну, деяка навіть, ну, огида, тому що по праву ми повинні погодитися, що їх тут ніхто не чекав. А працюючи із документами, зокрема загідками, ми бачимо, що вони були переконані, що тут їх будуть зустрічати з букетами квітів, квітів, з прапорами російськими, але не так вийшло, як вони думали.
Військовослужбовці поділилися з музеєм не лише спорядженням, а й власними витворами мистецтва. Зокрема, один з бійців нашого міста, який воює під Куп'янськом, займається стендовим моделізмом.
Велику частину е, своїх Бойових машин, розмальованих бійців, іншої техніки він передав до нашого музею. Частина з них зроблена з олова, частина з паперу, з дерева. Техніка обробки доволі складна, тобто, зробивши навіть той танчик, іде від двох до чотирьох місяців роботи.
Більше цікавих експонатів можна побачити у Бориспільському державному історичному музеї, відділі «Сучасний Бориспіль» за адресою Головатого три. А замовивши екскурсію за шістдесят гривень, працівники музею детально розкажуть про кожен експонат. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.